Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охолонув.
Я ж нічого поганого не витворяйт. Феєрверк — це ж добре. Ich bin зробив чудовий бризки вогню. А він упав і все зламав. Стільки днів праці.
Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній.
Щоб на нього знову впав метеорит?
Що за дурниця? Це сталося випадково.
Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але mein Gott, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося, мій іскрометний фонтан почуттів.
Піде, у мене годинник зламався.
Вітаю.
Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно.
Навіщо?
Що значить навіщо?
Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все зламають? Для чого щось робить дарма?
Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати.
Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. А? О mein Gott! Це ж є натхненний фонтан вогню і іскрометний бризки почуттів. Дякую, дякую, дякую.
Послухайте, я спати вже хочу.
Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його?
День справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охолонув.
Я ж нічого поганого не витворяйт. Феєрверк — це ж добре. Ich bin зробив чудовий бризки вогню. А він упав і все зламав. Стільки днів праці.
Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній.
Щоб на нього знову впав метеорит?
Що за дурниця? Це сталося випадково.
Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але mein Gott, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося, мій іскрометний фонтан почуттів.
Підне, у мене годинник зламався.
Вітаю.
Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно.
Навіщо?
Що значить навіщо?
Для чого щось лагодити, щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все зламать? Для чого щось робить дарма?
Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати.
Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. А? О mein Gott! Це ж є натхненний фонтан вогню і іскрометний бризки почуттів.
Дякую. Дякую. Дякую.
Послухайте, я спати вже хочу.
Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його?
День справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охолонув.
Я ж нічого поганого не витворяйт. Феєрверк – це ж добре. Ich bin зробив чудовий бризки вогню. А він упав і все зламав. Стільки днів праці.
Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній.
Щоб на нього знову впав метеорит?
Що за дурниця? Це сталося випадково.
Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але mein Gott, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося, мій іскрометний фонтан почуттів.
Піде, у мене годинник зламався.
Вітаю.
Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно.
Навіщо?
Що значить навіщо?
Для чого щось лагодити, щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все зламать? Для чого щось робить дарма?
Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати.
Хе-хе, не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я.
О, mein Gott! Це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. Дякую. Дякую.
Послухайте, я спати вже хочу.
Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його?
День справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Хе-хе.